Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні пропоную вам таку версію, такий погляд на те, щоб було зрозуміло, як змінюється реальність. Що це значить зміна реальностей? Як відчути свій стан в цьому періоді, де ти є, тут і зараз. Це буде коротеньке відео, просто як додаток до того, що я писала. Я писала там короткі відео, короткі ці відео shorts, а, і зараз просто прийшла така думка, думаю, я хочу озвучити вам, знаєте як? А, ми часто говорили, є такий мультик «Аліса в країні чудес», так? Він дуже гарно а, показує нинішній наш стан, нас з вами. Ми багато хто, ми часто дивились той мультик з дитинства, бо він є доволі такий стародавній. Але, але сам факт, хто його розумів, той мультик, так? Там просто показано королівство кривих дзеркал, так? І показано те, що зараз у нас відбувається, саме зміна реальностей, коли, коли ти, як Аліса, розумієш, що то все абсурдне навколо, але ти свідомо це спостерігаєш. Тобто раніше ти була в світі, де відображувалось тобі все спотворене, і ти думала, що то є реальність, і там була в ній, чи там ти був в тій реальності, і думав, що то все реально. Те все, що відбувається, що, що як проживаєш, що думаєш, що, що там робиш, все-все-все це, це сприймалося як реальне. А тепер ти стаєш як Аліса, або ти виходиш з цього королівства кривих дзеркал і входиш в таке дзеркало, з якого ти вже розумієш, що це є твоя реальність, де ти себе усвідомлюєш, ти себе відчуваєш більше, більш реальним, чим те все, що відбувається навколо. Тобто ти вже реально бачиш, що це є а, спотворена, фальшива, така брехлива, ілюзорна реальність, в якій ще продовжує щось там бачитись так, як раніше, але ти себе усвідомлюєш вже Поза межами того всього, бо твоя істинна істота, твоє істинне я пробудилося в тобі так, що ти не можеш уже впрягатися в те все. Ти його бачиш відсторонено. Твоя реальність стала тобі важливою. Твоя істинна реальність стала твоєю, твоїм життям. Твоє істинне я обретає свою природну силу. Так, відчуваєте? Так от дивіться, кожен з нас зараз є таким, хто вже бачить все більше і більше, просто розуміє, так? Усвідомлює, свідомо бачить, що те все зараз стирається, стирається з важливості. Ти не можеш, тобі те не важливо, та ладно, і те не важливо, і те вже ладно не важливо. І ти відчуваєш, коли ти от відключаєшся від того всього, в тобі вливається нова порція усвідомлень про те, що твоє вище я ще виросло. І ось дійсно це відбувається дуже і дуже неповторно. І це є важливий момент в цьому житті. І це для цього ми з вами тут проходили стільки випробовувань, щоб досягнути того стану, отого стану розширеного твого вищого я, так? І об'єднатися як величезні такі істоти поза межами часу. Отак от, бачите, як закрутила я вам. Але ж ви відчули, правда, те, що я сказала? Значить, це реально ми так живемо. Просто ми перший раз таке проходимо. І фіксувати ці речі дано не всім, повірте. Так що я вам віддаю ще таку крапельку для вас, живлення, для усвідомлення вашого. Можете навіть записати собі свої стани в свої блокноти. Пишіть, вам буде цікаво потім почитати. Я завжди раджу записувати, що ви проживаєте, що ви усвідомлюєте про себе. Це неймовірна подорож, друзі, і ми йдемо в цій подорожі далі разом. Буде у нас прямий ефір завтра, в п'ятницю, в Телеграмі. Хто не приєднався, приєднуйтесь. Будемо говорити про, про те, що таке світове господство і що значить гра закінчилась. Буде цікава тема для усвідомлень багатьох речей земного плану. І дивіться на посилання знизу, де я вам завжди залишаю більше інформації. Підписуйтесь на мій Фейсбук сторіночку, підписуйтесь на сторіночки в Інстаграмі мої, в Телеграм приходьте. Там якось більше йде так, знаєте, вільніша переписка і вільніше спілкування, і я буду давати, мабуть, більше зараз інформації в Телеграмі. І Пишіть ваші коментарі, обов'язково розповідайте про такі речі е, свого знання тим, кому ви можете це передати. І це буде правильно. Всього найкращого, друзі. До побачення.